Друзі, вітаю вас всіх на каналі Анни Атаманової. Ми щойно після прямого ефіру, якщо ви його пропустили, запис вже лежить на каналі. Переходьте, дивіться і не пропускайте наступний в середу о п'ятнадцятій тридцять ми будемо вас чекати прямо тут. А тепер, як і обіцяли, ми переходимо до розкладу по містах. Ми подивимось міста, які ви частіше за все писали в коментарях. Зокрема, пропоную розпочати з Харкова. Чомусь дуже багато питали. Сьогодні зранку знову був масований обстріл. І давайте подивимось Харків на наступний тиждень, тобто от з понеділка.
Ну, як я і казала, Харків, Харківщина. Там багато дуже буде ударів. Так, дивимось, Харків. Будуть посилювати захист. Харків, Харківщина. Ставити щось протиракетне. Світлом проблеми, обстріли будуть переважно вранці, ніч. Неспокійно буде, м'яко кажучи.
Угу. А, давайте тепер до Донеччини перейдемо. Як там буде наступного тижня?
Міни, підриви, такі прям ями, дуже багато мін. Там щось ще більше, як тягнуть. Зривного багато. Шлях, кровавий шлях. Щось мають туди приїхати скоро на колесах. Машини якісь. Там, ну, страшно.
Яке в нас скоро свято буде?
Водохреща по-старому, як раніше відмічали, тільки так.
Водохрещ, але я чую Пасха. Пасха. От щось може відбутися до цього, щось запланували до Пасхи, церковний дзвін. Можуть церкви руйнувати церкви. Я бачу влучання в церкву, хрест падає. Біле, білий осад там, хімія, фосфор, дуже багато хімії. Там нашим буде важко, може будемо відступати в тому напрямку. Підемо. Дуже багато мін, втрати великі. П'яте число. Весна, кровава весна. Сніг і кров. Мені показують, треба зробити як обряд на статую нашу свободи, як статуя перемоги, переможна. У десятого числа у якогось військового російського командира помре або донька, або дружина, жінка, жіноча енергетика. І він захоче як свято зробити собі, як буде взрив якийсь, ну щось таке.
Триватись, мстити за жінку. Тому туди ще будуть наступати активно. Мін багато. Як вода, врятує вода. Я не знаю як, або дощі там будуть, або несприятливі для них умови. Вода. Має змити вода. Якось з водою пов'язано. Вода, вода. У нього загине десятого числа те, що він любить найбільше. Пі, пі. Олександр його звати, Олександр. Олександр. Він сам попаде в пастку після цього. П'ятий місяць, п'ята, п'ятірка йде. Весна, запах. От я бачу картинку весна, весняний такий день, щось може відбутися, що поки що вони там гуляють. А далі буде їм.
Угу. <clears throat> Дякую дуже. Вичерпний прогноз по Донеччині. І на ефірі ми з вами трішки торкнулися теми Запоріжжя.
А, я вже бачу картинку, я вибачаюсь, я побачила. Там убили, людина була з магічними здібностями, чоловік, маг.
Угу.
І де Бахмут, він, він, е, він маг був, чоловік, не слабкий, молодий.
Ага. Угу.
Йому, кажуть, сорок один рік був. І він, отого, хто його команду, хто вбив, кожного буде помста чекати. І е, прийдуть духи разом з цим магом. Він прийде і він забере життя цієї жінки.
Дуже цікаво. Ми...
Російського командира. А потім і він загине.
Угу. А ми якось побачимо, це буде якась галасна новина, може в новинах щось буде в новинах.
Вода пов'язана з водою, або день з водою пов'язаний. Вода. І він сам від води загине. Смерть його буде від води. Током, скоріш за все, уб'є.
Угу. Цікаво. Е, що ж, тоді пропоную переходити до Запоріжжя. Ми на прямому ефірі спілкувалися з Анною про Запоріжжя. Це, мабуть, один з найперспективніших наших напрямків для контрнаступу. А от е, як там буде в плані обстрілів наступного тижня, я хочу поцікавитись вже окремо.
Так, знову небезпека від води, чорна енергія, чума. Я відчуваю хвороби від води. Хвороби печінки, хвороби шлунків. Вода, отруйна вода. Кип'ятіть, будь ласка, воду. Люди будуть труїтися водою, не, не пийте сиру воду, кип'ятіть. Коли ви має, маєте мити фрукти, від, відставте собі кип'ячену воду з сирою водою, не мийте. Запоріжжя, там смертей буде область, Запорізька область. Смерті будуть. І знову мені йде, я не можу сказати точно, але я бачу, що вибухи, влучання будуть обережно. А, магазини біля дороги, вибухи будуть, частні будинки, знову картинки. Ну, там трошки ми маємо більше сили. Е, літаючі дрони, слідкувати будуть очі. Слідкують за нашими військовими, просто уникати пасток, і там ми будемо більше мати силу. Так, сонце, захист сонця.
Угу. Що ж, дуже дякую за Запоріжжя. І давайте подивимось тепер Херсон. А, і Херсонщину, як там будуть справи. А, теж сьогодні зранку знову обстріляли Херсон, Херсонщину. Про це вже навіть так активно не пишуть, тому що як ніби стало буденністю.
Не хочуть людей травмувати. Так.
Сильні будуть обстріли. А, сильні якісь пастки і там хімія. І бачите, там знову оця квітка, зброя, як тюльпан називається, отуди тягнуть такі зброї, так, вибухи, мін багато.
Угу.
О, там буде важко. Там бій дуже страшний буде. Дуже сильно важко буде. Знову, і у нас є зброя сильна, і ми туди довеземо. Трошки пізніше, у нас час, час. Трошки почекати. Так. Там дуже сильні хлопці. Приїде скоро бригада дуже сильна. І також дуже багато ударів буде хімія, хімії, хімії б'ють. Імператриця Україну. Важкий, важкий період, важкий етап чекає. Вони дотягли те, що я казала, як вони відступали, щось вони з чимось повернутися мають. Так. Що це таке? М-м. Смертей багато також. Людям потрібно обережними бути. Люди, вибухи. Знову таки якесь квадратне, світле приміщення. Прям все сіре таке мені йде. Дрони. Партія дронів туди мають довести, потрібно не дати їм, щоб дрони небезпечні. Мережу, перехоплення мережі планують. Прослушки. Там загине м, хтось із сильних командирів. І буде е, нога, візит сильної людини, дуже відомої. Йому потрібно обережним, довго там не затримуватись.
Угу. Залишимо в тайні, коли і хто це буде, не будемо наражати лишній раз на небезпеку.
Угу.
Ем, давайте продовжимо так само півднем України. Це Миколаївщина. Як там справи будуть?
Там Миколаївщина.
Ой. Поруч вибухи сильні, смерті будуть, і знову вода. Небезпечна вода, отруйна. Сумщина, Сумська область, там готується також обстріл, вибухи з жертвами.
Угу. Давайте тоді більш детально ще й Суми продивимось.
Біля дороги. Хімія. А, чоловік, жінка. До речі, пам'ятаєте, я казала, чоловік загине, це в якому місці? От я потім передивилася, так і казала.
Дніпро, наче.
Угу. Чоловік, жінка, і це, це знову хімія. <clears throat> Якась хімічна зброя. Взагалі, от мене жме й давить оці картинки, такі вибухи, вони будуть лунати, якісь хвилі постійно йдуть, як Україну, знаєте, як шматують цими мінами. Такого багато дуже руйнувань буде, на жаль. Сумщина. Бачите, жінка може бути поранена. Чоловік, дружина, поранення, третій поверх чи триповерхове приміщення. А, жіночі, якісь жіночі, чи гуртожиток, чи може роддом. Десь лікарню. От отут Крим, Кримська десь лікарня під загрозою, чи, чи що це таке? Там взагалі.
І давайте закриємо, так скажемо, сьогоднішній випуск Одесою, Одещиною. Так само жахливий ранок сьогодні був в Одещині.
Ми за неї казали. А яке число е, сьогодні в нас?
Так, до речі,
Яке число?
сьогодні сімнадцяте.
сімнадцяте, шістнадцяте, я казала шістнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте.
Угу.
Щас, зараз подивлюсь. Я бачу, багато буде бавовни в території Росії.
Так, Одеса, Одещина, що буде відбуватись? Якого числа? Одещина. Там летіти буде. Дрон біля дороги, чоловік під загрозою. Так. А, дорожні катастрофи мають бути в період трьох днів сьогодні, завтра і післязавтра. Усім водіям потрібно бути обережними на дорозі. Метал як буде магнітом притягуватись. Люди будуть дуже такі подавлені, стомлені. Обережно, хто за кермом. Сьогодні, я бачу, багато аварій має бути. Караваї, віддачі десь той напрямок. Це в Києві. Одеса також, жінку бачу. Може в автокатастрофі розбитись. Одеса, Одещина. З води небезпека. Там що? Кораблі? Чи що готують? Обстріл. Крим отут гніздо. Там щось біля. <laughs>
Угу.
Так.
Більше загроза з Криму буде летіти на Одесу.
Так, мирні громадяни під загрозою. Одеса, Одещина, злив інформації. А, дивіться, влучання при відбиванні, шахеди, дрони, діти можуть бути поранені. А, обережно. Біля дитячий якийсь будинок, де неподалік дитяча установа, або стоматологія дитяча, де діти часто відвідують, або садочок. І мені іде якась інформація, але зараз вона тільки в потоці, я не можу сказати, щось буде важливе, якийсь етап навесні. Весною щось готується. Або домовляння якісь будуть, якась призупинка лише буде на тих територіях, де активно бої ведуться. Або, можливо, навпаки. От поки що мені не відкрито. Я надалі ми будемо з вами розглядати, можливо, на наступному тижні мені вже краще піде інформація.
Угу.
Я бачу весняни, коли квітнуть бузки, ось тоді якось цікаво щось буде. Україна вже в Союзі. І ще якісь будуть країни, ще щось цікаве. Зараз відбувається, домовляються. М- Так, Росія. В Росії бавовна піде. У них свої, як криси, почнуть гризти своїх. Скоро будуть якісь бунти.
Взагалі, от мені зараз показують, що Ленін, оцей мавзолей, це не просто так, це як магія, окультична магія тримати мумію, так як в Єгипті було, щоб людей зомбувати. Чому люди так себе поводять? А, вони можуть від вибухів прокидати свою свідомість. Тому, коли зараз піде все більше бавовни, люди будуть ніби, ніби просинатися, да, тому що вони їх тримають на, як то кажуть, на енергетичних повідках, їх зомбують.
Просинатися.
І оця енергія розповсюджується, особливо там, де цей неподалік, де мавзолей, там є точка, магічна точка, чорна енергія. Туди багато сходяться темних магів і проводять обряди, зомбують людей. Найбільше, що потрібно, це щоб люди підкорялися, слухалися в Росії. Люди мають бути керованими, а значить неосвіченими, менше інформації, будуть ще більше блокувати, закривати інформацію від людей в Росії. Мені просто їх шкода, вони не розуміють, що робиться. Насправді вони під загрозою. І просто на, най... на, надалі, на майбутнє, коли зміниться їхній правитель, зміниться. І оця свята, там є святий істочник, свята вода, намолене місце просто буде рятувати їх, коли в іншому світі будуть дуже серйозні катаклізми. Земля буде проривати, вулкани, ще будуть прориватись вулкани, земля вже починає кипіти. Землетруси, виверження вулканів, ем, наводнення дуже сильно, активно ми будемо скоро про це чути. Відбуватися будуть такі події, що отам, де ми, і на території Росії, де святий істочник, святе місце, їх ще буде рятувати, врятує.
Угу.
Але не тих людей, які, які за зло.
Дякую вам. Дуже цікаве передбачення відкрилося нам просто зараз в ефірі. Не забувайте підписуватись на канал. Кожного тижня ми збираємось з Анною для прогнозів для вас. А ми збираємось в прямих ефірах. Приходьте, заходьте, залишайтеся з нами. І не забувайте про посилання в описі до цього відео з сайтом Анни Атаманової, де можна придбати собі таку чудову колекцію таро. Це українське таро «Золото України». Саме ним Анна сьогодні продивлялася низку областей. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь.
Українці, тримайтеся! Я вас дуже-дуже крепко обіймаю і люблю. Ми завжди будемо а, триматися, незважаючи на будь-які обставини. Українці найкращі і найсильніші в усьому світі.